Сьогодні поговоримо про те, як у відео забирати логотипи, об'єкти, додати нові об'єкти, робити це все швидко та якісно. Цікаво? Розпочинаємо! Відкриваємо DaVinci Resolve. Сьогодні мова буде йти про DaVinci і, якщо конкретніше, це про Fusion. Я підібрав для вас два кадри, на яких буде максимально доступно і легко побачити, як все це робиться. У нас тут є великий логотип в першому кадрі. Ми спробуємо його повністю забрати або на його місце повішати щось інше. На цьому кадрі ми спробуємо забрати ось цей величезний принт з футболки, який неможливо ні заблюрити, нічого з ним тут не зробиш. Але той метод, який я вам покажу, досить дієвий, і він ідеально забере цей логотип з футболки. Вибираємо наш перший кадрик в нашому DaVinci Resolve, переходимо на вкладку Fusion. Що ми тут бачимо? Значить, в нас є нода Media In і є нода Media Out. Також в нас є Viewer, вікно перегляду. В даному випадку нам буде дуже зручно, якщо ми це вікно розділимо на дві частини ось цією кнопочкою. Тобто ми розділимо наш viewer на дві половинки. В одній ми можемо переглядати, наприклад, Media In, тобто те, що є в цій ноді, а сюди перетягнемо Media Out. Ми просто беремо цю ноду і просто перетягуємо сюди, відповідно, вона зразу відображається в відповідному вікні. Що таке Media In? Media In – це і є наш вхідний файл. Media Out – це є нода, яка говорить нам про те, що це є вихідний результат кінцевий, який у нас буде відображатися після всіх наших кооперацій. Для початку нам потрібно перевірити, чи наш логотип буде тречитися, чи трекер буде нормально схвачувати всі області і не буде злітати. Це дуже важливий момент. Я завжди рекомендую розпочинати саме з трекеру, тому що трекер допоможе нам зрозуміти, чи цей файл буде піддаватися якійсь корекції, чи ні. Для того, щоб розпочати, ми виділяємо Media In, нажимаємо Ctrl-пробіл, вибираємо ноду, яка називається Unsharp Mask. Нажимаємо Add і додаємо її в наш проект.
Що дасть ця нода? Перетягуємо її в перший viewer. І ця нода нам дасть можливість збільшити контраст нашого відео. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб трекер максимально мав можливість прив'язуватися до контрастних точок і не злітати під час своєї роботи. Після того, коли ми зробили цей контраст, нам потрібно підшукати референсний кадр в нашому відео. Це є кінець, це є початок, а референсний кадр я завжди рекомендую брати з середини. Чому? Тому що потім трекеру буде набагато легше тречити з центральної точки до початку і з центральної точки до кінця. В моєму випадку референсним кадром може бути 340-й. Ну, він найбільш підходить, тому що він є посередині нашого відео. Далі виділяємо нашу ноду Unsharp Mask, нажимаємо Ctrl-пробіл, вибираємо Planar Tracker, додаємо його у наш проект і виділяємо наш логотип. Можна з грубшого, приблизно, тут не потрібна точність. Щоб замкнути наше виділення, ми коли наведемо на саму першу точку, у нас з'явиться таке кілечко. І тоді у нас замкнеться оце виділення. Так, трошечки підрівняємо, щоб у нас все було акуратно. Чудово. Далі переходимо вправо в налаштування нашого трекера. Вибираємо метод трекеру Hybrid Point Area. Цей метод є таким, що він захоплює цілу площу і робить багато точок на площині. А Point Area, він більш такий точковий, тобто він не настільки точний. Тобто Hybrid Point Area, він буде в нашому випадку більш дієвіший. Motion тип. Перспектива так і залишаємо, тому що камера у нас рухається вперед-назад, і відповідно наш логотип змінює свою перспективу. А це нам потрібно буде в нашому трекеру відобразити. Далі вибираємо Set, тобто це є референсний наш кадр 340, щоб трекер бачив, з якої точки ми розпочинаємо трекінг. І починаємо тречити ось цією кнопочкою до початку. Чудово, тепер переходимо в наш референсний 340 кадр і нажимаємо стрілочку вправо, відповідно тречимо в другу сторону.
Трекінг завершився. Повертаємося в наш 340 кадр обов'язково. Це дуже важливо, тому що тепер наш 340 кадр буде нашим основним кадром, від якого буде відштовхуватися всі подальші події. Далі ми створюємо Create Planar Transform. Тобто це наша трансформація, яка протречилася, і в нас вона буде окремою нодою. Ось вона з'явилася, ми її тут внизу поки що залишимо. А ці наші ноди ми звідси заберемо. Щоб їх забрати, потрібно обов'язково нажати клавішу Shift і тільки тоді переносити це в сторону. Тепер нам потрібно зберегти цей стоп-кадр. Права кнопочка, Save Image. Значить, ми створюємо папочку, ви собі також можете створити будь-яку папку. Назва буде 340, відповідно, як наш референсний. І формат. Формат величезної різниці нема. Звісно, тарка буде тут ідеальним варіантом з максимальною якістю. Вибираємо TGA, зберігаємо, відкриваємо Photoshop. В Photoshop вибираємо нашу папочку під номером 8, вибираємо наш 340 кадр. Ну і тут, напевно, вже звичним нам способом ми вибираємо, наприклад, ось цей метод, який називається в нас інструмент точковий пензель відновлення. І обережно виділяємо наш логотип. Ну що, в принципі, я б сказав, майже ідеально. <laughs> Тільки тут трошки доска в нас вийшла кривою. Може, то поправиться, а може і не поправиться. Ну, я би, напевно, її би і не рухав. Ми, напевно, так і залишимо. Добре, я думаю, що цього достатньо. Зберігаємо цей файл, перезберігаємо 32 біта і вертаємося в DaVinci Resolve. Виділяємо ноду Media In, нажимаємо Ctrl-пробіл і вибираємо таку ноду, як Loader. Автоматично відкривається вікно пошуку файлу. Наша папочка 8, наш файл 340 відкриваємо. Зразу розміщуємо так, щоб нам було це все зручно.
Нажимаємо на нашу ноду Loader з нашим файлом. І тут у нас є межі, це є діапазон, в якому буде видима ця фотографія, яка підзавантажена в цю ноду. Тепер давайте розглянемо, як це працює зараз. Тобто у нас додалася нода Merge, в нас додалася нода Load, у нас є Media In і в нас є Media Out. Давайте ноду Media In перекинемо в viewer, той, що ліворуч, а ноду Media Out в viewer, той, що праворуч. Що у нас зараз відбувається? У нас зараз картинка з верхньої ноди потрапляє в ноду Merge і підходить в Media Out. І тому ми в ноді Media Out її тут спостерігаємо. А нода Media In знаходиться за нею. Тобто, фактично, погляд на наші слої йде зверху. Тобто спочатку ми бачимо те, що є тут, а знизу вже під цим бачимо те, що є тут. Також в ноді Merge можна переключити виходи, комбінація клавіш Ctrl-T. І ми тут побачимо те, що є в нас в ноді та що є під нею. Відповідно, переключаючись назад, ми побачимо те, що є. І важливим моментом, наш референсний кадр є 340. Якщо ми перейдемо в референсний кадр 340, зробимо switch, то у нас лише з'явиться і пропаде наш логотип. Добре, йдемо далі. Виділяючи ноду Loader, нажимаємо Ctrl пробіл і шукаємо таку ноду, яка називається Matte Control. Чудова нода, яка дає нам контролювати процес змішування. І змішування у нас буде відбуватися за рахунок нашої маски. Далі нам потрібно до ноди Matte Control підключити маску. Для того, щоб її підключити, ми можемо її обрати тут. Вона називається Polygon, або клавішами Ctrl пробіл, вибрати, написати слово Polygon і вибрати ноду Polygon. Добавити. Чудово. Виділяємо ноду Polygon, йдемо в наш Media In і виділяємо наш логотип. Точно так само з грубшого тут не потрібна деталізація. І точно так само, щоб з'єднати Нашу маску ми бачимо кільце, дотикаємося і таким чином ми з'єднуємо і маємо готову маску. Тепер нам потрібно цю маску перепідключити в Matte Control. Ми натискаємо зараз на синю полосочку, нашу жовту лінію в Matte Control, зажимаємо клавішу Alt і відпускаємо кнопку. І метод підключення обираємо Garbage Matte. Цей метод підключення дасть нам можливість виділити нашу маску. Правильно. Справа вибираємо Invert. І там, де Soft Edge, трішечки розгладжуємо наші края нашої масочки. І тепер нам залишилося наш Planar Transform поставити на своє місце між нодою Matte Control і нодою Merge. Зажимаємо Shift, вставляємо його сюди, переключаємо наш viewer на 1 і перевіряємо, що в нас вийшло. Чудо! Як бачите, у нас фактично ідеально притречилася частинка, яку ми затерли в фотошопі. Точно так само ми можемо з вами додати об'єкти в кадр. Якщо у вас є можливість генеративної заливки, ви можете згенерувати будь-який об'єкт і таким методом притречити його до кадру і отримати цікавий результат. Давайте і ми спробуємо щось простеньке. Перезберігаємо. Відкриваємо DaVinci, No Load, Browse. І десь отакий результат у нас виходить. А далі поговоримо з вами про той самий метод, але трошки з невеличкою проблемою, коли в нас під час руху нашого відео змінюється світло на нашому логотипі. Є один метод, який допоможе нам виправити цю проблему. Зараз я вам покажу, як це робиться. Та сама ситуація, viewer, в дві ноди. Розділяємо на два. Media in сюди, Media out сюди.
Що нам потрібно? Першим ділом ми вибираємо наш референсний кадр. Він у нас буде тут 350. Це приблизно середина між цим і цим краєм. 350. Є. Далі вибираємо ноду Media In, нажимаємо Ctrl пробіл і шукаємо Planar Tracker. Добавляємо його в нашу сцену і виділяємо наш логотип. І замикаємо наше виділення. Вибираємо наш референсний кадр Set 350, вибираємо метод Hybrid Point Area, перспектива і тречимо. Чудово, повертаємося в наш референсний кадр 350 і зберігаємо наш стоп-кадр. Створюємо папочку. У мене це буде 9. Кадр 350. Давайте попробуємо формат JPEG. І давайте цього разу ми попробуємо трошечки інший метод. Зробити це через Luma Cleaner. Це така спеціальна програмка для клінапу. Вибираємо в ній наш кадр. Ну, було так, стало так. Добре, думаю, що нам цього достатньо. Йдемо в нашу папочку і заміняємо наш кадр. Переходимо в DaVinci Resolve. Так, тут після нашого трекеру ми забули створити ноду Create Planar Transform. Цю ноду через кнопку Shift ми забираємо звідси і створюємо ноду Loader. Вибираємо наш 360 кадр. Як бачимо, у нас тут вже все майже прекрасно. Але тепер це треба зробити в динаміці. Вибираємо ноду Loader. Вибираємо ноду Matte Control.
Вибираємо маску. Маскою виділяємо наш логотип. Тут я би казав би трішечки з зазором виділяти подалі від логотипа, тому що ми будемо трішечки розблюрювати края, і щоб вони не залазили на наш логотип. І так, підключаємо вихід ноди Polygon в ноду Matte Control, зажимаючи клавішу Alt. Відпускаємо ліву кнопку мишки, відпускаємо кнопку Alt і вибираємо метод підключення Garbage Matte. Чудово, йдемо в налаштування ноди Polygon. Вибираємо метод, точніше вибираємо Invert. Чуть-чуть розгладжуємо края, так, щоб у нас не вилазила наша маска. І підключаємо нашу ноду Planar Transforms між нодою Matte Control і Merge, зажимаючи кнопочку Shift. І ось десь такий результат у нас получився. Як бачите, він зовсім далеко від ідеального, особливо ось тут, коли у нас футболка стає темною, а наш референсний кадр, над яким ми працювали, далі залишається світлим. Це легко фіксити, і робиться це наступним способом. Виділяючи ноду Load, нажимаємо Ctrl-пробіл, і є в нас така нода світло і контраст. Виділяємо її. Тут ми можемо зробити один екран, щоб нам класно було видно це все. Дивимося, з якого моменту у нас починаються оці нюанси по футболці. Я навіть тут зараз добре бачу, що не дуже якісно попрацювала у нас Luma Cleaner, ну, але для того, щоб зрозуміти сам принцип роботи, то я думаю, що цього більше ніж достатньо. І так, нажимаємо червону крапочку напроти Gain. Gain – це в нас є підсилення світла. І зараз ми будемо цей показник анімувати. Так, як бачите, тут вже почалися зміни. Ми трішечки зробимо ось так. Далі ще трішечки.
Трошечки більше розблюримо края, для того, щоб плавніший був перехід і не було так сильно помітно. Я думаю, що такий результат, в принципі, вже може влаштовувати. Давайте подивимося на повний екран. Ну що ж, ось такі цікаві методи сьогодні ми розглянули. Якщо було цікаво, тисни лайк і слідкуй за наступними уроками.